Сьогодні у нас прохання до наших обранців, народу, які думають про народ. Ми так думаємо, що вони думають, щоб продовжили оренду довгострокового терміну оренди обспоживспілці на 22 роки. Тому що коли є довгострокова оренда, це є майбутнє. Ну якщо вона продовжується на рік, на 5, на 3, це не є термін, на який можна вкладати інвестиції в розвиток свого бізнесу.
Да, не можемо вичислити.
То це вони перед виборами ходили, агітували за себе, щоб вони отакими продажними були.
І наші обранці повинні до нас дослуховуватись, прислуховуватись не тільки перед виборами, не перед початком депутатських перегонів. Сказати депутатам: депутати, послухайте народ. Перед початком сесії 20 чоловік підприємців зайде в сесійну питання. Можливо, вони просто приходять в зал, щоб одні підтримати, одні просто похизуватись, що які вони амбітні, які вони праведні, вболівають за вас. Ми не повинні їх просити, ми повинні їм сказати, повинно бути так, тому що ви наші обранці, ми вам віддавали свої голоси.
Люди, які сьогодні тут зібралися, що це ваше місце роботи, це дохід для вашої сім'ї, для вашої родини. При тій умові, якщо він буде прийнятий, то договір з вами буде продовжено, підписано договір оренди на аналогічний період, тобто на 22 роки.
Я, в принципі, не просив слова. Шановні.